Понад 4 мільйони гривень виділив виконавчий комітет Мукачівської міської ради на підтримку родин захисників та мешканців громади. Серед отримувачів допомоги – військові, які повернулися з полону, та троє дітей загиблих героїв.
Сьогодні члени виконкому розглянули два важливі такі рішення. Одне стосувалося підтримки ветеранів війни, їхніх сімей і загиблих. Зокрема, мова йшла про надання адресної підтримки на розмір 2 мільйона 810 тисяч. Розглянули питання, що стосуються допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, дітям, також встановлення пам'ятників для поранення. Адресну підтримку отримують і люди, які повернулися з полону в результаті обміну. Також друге рішення стосувалося надання матеріальної допомоги мукачівцям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Загалом у рамках програми додаткового соціально-медичного захисту фінансову підтримку одержать 43 жителі громади, які потребують дороговартісного лікування, а також одна родина, що постраждала від пожежі.
Як ви бачите, 220 тисяч – це допомога людині на пожежу.
Понад 500 дітей з Мукачева оздоровилися цього літа. За словами начальника управління освіти, культури, молоді та спорту Михайла Лабоша, протягом 14 днів з 4 по 21 червня на території громади працювало 5 пришкільних таборів.
Програмою літнього відпочинку дітей, затвердженою сесією Мукачівської міської ради, було передбачено понад 400 тисяч гривень для реалізації власне цієї програми. Завдяки цьому ми мали можливість відкрити 5 таборів з денним перебуванням. І в цих 5 таборах з денним перебуванням відпочивало 360 дітей.
Він додав, що оздоровлення дітей відбувалося як за рахунок місцевої програми, так і фінансової підтримки обласного та державного бюджетів, профспілок та благодійних коштів. Зокрема, для дітей пільгових категорій, у тому числі з родин військовослужбовців, були придбані путівки для відпочинку за кордоном.
Відправляли на відпочинок дітей за благодійні кошти. Відтак 34 дітей, в основному із числа загинувших воїнів дітей, а також пропавших безвісти дітей військовослужбовців, мали можливість відпочивати за такими путівками, в тому числі за кордоном. Майже 9% пільгових категорій дітей впродовж літа 2024 року відпочило або оздоровилось. За кошти спілчан також 31 путівка повноцінно закуплена на оздоровлення відпочинок дітей, це понад півмільйона гривень. І це також діти, батьки яких є військовослужбовцями.
Влада міста продовжує підтримувати і молодь, яка досягла високих досягнень у спорті. Зокрема, сьогодні схвалено рішення про виплату премії ще 5 спортсменам – по 50 тисяч гривень трьом переможцям чемпіонатів Європи та по 20 тисяч гривень двом чемпіонам України.
У нас 5 виплат вже проведено чемпіоном Європи, 2 чемпіона світу.
І 31 чемпіон України, які отримують відповідні винагороди. Нагадую, що це суттєві суми, вони значно перевершують суми, які виплачує Мінмолодьспорту для переможців змагань.
Також підтримали програму енергоефективності освіти. Насамперед, вона спрямована на забезпечення навчальних закладів альтернативними джерелами енергії, зокрема, встановлення сонячних панелей. Серед іншого, передбачили проведення ремонту рентген-кабінету у сімейній амбулаторії Нового Давидкова та спрямували понад 2,8 мільйона гривень для ремонту когенераційної установки в міській лікарні.
Забезпечення роботи когенераційної установки, яка використовується в якості електричної теплової енергії для об'єктів критичної інфраструктури, зокрема щодо ремонту такої установки. Орієнтовна сума, за нашими оцінками, попередньо було проаналізовано ринок і оцінено потребу щодо ремонту такої установки, і орієнтовна сума становить близько 2 мільйони 890 тисяч.
Окрім того, виділили понад 1 мільйон гривень пожежно-рятувальній службі на виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва нового центру безпеки на вулиці Лавківській.
Передбачено надання фінансування нашому другому пожежно-рятувальному загону Головного управління ДСНС для виконання необхідних заходів з ліквідації надзвичайних ситуацій на території Мукачівської територіальної громади. Кошти у сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень заплановано направити на фінансування проєктно-кошторисної документації для будівництва пожежної частини.
Також за рахунок співфінансування місцевого та державного бюджетів буде проведений ремонт будівлі та благоустрій території по вулиці Ярослава Мудрого, 46, де планується облаштувати центр для постраждалих від насильства.